І так, я виїжджаю з дому в першу подорож на велику відстань. Під час подорожі буду засікати час. Поки я збирався, то насправді виїхав я вже в 6:55. Ось позаду наша стела вінницька, яку називають шашлик. Кожного разу дисплей я знімати не буду, але зараз 7:18 на дисплеї. Стрижавка. Їду я на своєму старенькому велосипеді. Вірніше, велосипед моєї дружини. Проїжджаємо повз ставку Вервольф в Стрижавці. Нарешті проїхав Стрижавку, якась вона довга. Може, ця Стрижавка така довга, що дорога проти вітру і трошки вгору, як зараз. Дубовий гай. Вже кілометрів 3 дорога йде під верх. Ось, десь ще метрів 500 і буде спускатись. Гостевію і Дубовий гай проїхав в 7:43. Чи є вже півдороги до Калинівки, чи ще нема? Ноги не болять. Спочатку починав їхати, трошки боліли. Але в задницю трошки парить. Чи бачите? Дорога постійно йде вверх. Роблю висновок, що до Голендрів йде на висоту. Недаремно в Голендрах стоїть телевізійна вишка. Вишки, як правило, ставлять на самих високих точках області чи України, не знаю. Ну, України навряд, бо гори найвища. 7:51 дорожне проїхав. Як? Тільки Калинівський район, то скільки ще ж до Калинівки?
Виїхав на хорошу дорогу. Десь, мабуть, близько Калинівка. Ось він. Нарешті бачу знак Калинівка. Пів дороги. Самопочуття нормальне. На серце нагрузка зовсім ніяка проти того, що я кожен ранок бігаю по 2 кілометри. Ну, не кожен ранок, але частенько. На ноги також нагрузки не відчувається. Один дискомфорт. З цим треба щось робити. Жарко в дупу. Фу. Прям навіть так іноді пече. Але планую в Калинівці зупинку не робити, тому що хочеться проїхати поскоріше. Якби не зйомка, ну може десь хвилин на 20 було б скоріше. Наближаюсь десь вже поворот з траси на Калинівку. Ой, мабуть, останній горб перед Калинівкою. Центр, да? Ось він поворот. І в'їжджаю в Калинівку. І ще під гору. Ну, весь час під гору, як завжди. Зараз 8 годин 17 хвилин. Рівно година, як я проїжджав Дубовий гай і Гостевію. Рухаємось далі. Крутим педалі. О, якийсь велосипедист їде, чогось не по цій полосі назустріч. Не знаю, може і так правильно, але навряд чи. Проїжджаю, десь тут Калинівська залізнична станція. Ось ритуальні послуги, де я недавно купляв вінок на похорони дяді Костіка. Ну, не вінок, корзину. По Калинівці теж дорога небагато, але весь час йде під гору. Калинівський машинобудівний завод, начебто. Точно. Вивіска висить. Чи завод працює, невідомо.
Ну, а це Калинівський бувший універмаг. Ось візит трошки спереду. Охо. А це базар Калинівський. Наліво. О. Так, візит під гору. Після нього, бачу, буде трошки спуск. О, я, виявляється, в Лондоні. О, вело-мотозапчастини, можеш щось купити? Ні, я з собою взяв запчастини. Власне, взяв тільки одну камеру і ключі. Автостанція. Недавно я сюди приїздив. В Калинівку я приїжджав десь за півгодини на маршрутці. Ну, а на велику я бачу десь за півтори години. Ну, це звичайний дорожній велосипед. Аби їхати на спортивному, то було б швидше. Так, мені повинні уступати дорогу. Молоковоз уступає навіть. Окей. Так, а це проїжджаю ще якийсь Калинівський універмаг. Ага, частенько приїжджав в нього колись в молодості. А зараз спуск до військкомату. Тоже звідси йшов в армію. Ось тут десь військкомат Калинівський. Ось, мабуть, це він і є. Це такий виїзд з Калинівської дороги на нову дорогу. Так, ну що, з Калинівки я виїхав 8:39. Ось Калинівський аеродром, який побудували під час Вітчизняної війни німці в Калинівці для того, щоб Гітлер і друге командування Вермахту могло приїздити на Вінницьку ставку Вервольф. А десь поблизу Калинівки була ставка Герінга. Подейкують, що Герінг тут знайшов собі якусь молоду дівчину ще в роки Першої світової війни, коли молодим тут воював. Тому він вибрав тут місце в Калинівці для цього аеродрому. Пам'ятаю, коли На Україні аеропорти, я добирався з Кавказу, ніякі аеропорти не приймали, тому що була погана погода. А Калинівський аеродром приймав. От що значить будували німці і вибирали хороше місце. А ось і видно трошки ще та полоса взльотна. Ось, не знаю, як її видно, наскільки. Так. Ось вона, Корделівка. Нарешті під'їжджаю до цукрового заводу. Завод один з найстаріших в Вінницькій області та й, мабуть, на Україні. Не знаю точно, коли він побудований, але здається, що він побудований ще, мабуть, до революції. Ну, зараз очевидно, що не працює, судячи по побитих вікнах. Частина сама важка від Калинівки частина дороги. Ось ледве кручу педалі. Ну, вже начебто після Корделівки відразу ця дорога. Начебто виїжджаю вже ось на пік горба. Не зупинявся, та ще й знімав. Не так хочу води, як треба було поміняти акумулятор. Перший здох.
Мы вам честно сказать хотим, на девчонок мы больше не глядим. Они всю жизнь нам разбивают сердца, от них мучения нам без конца. Сколько можно им песни петь?
Сколько можно капризы их терпеть?
Быть под наркозом их пленительных глаз и слышать каждый раз отказ. Опять отказ. А как без них прожить? А ну скажи, скажи, без них-то мы куда?
Да просто никуда.
Недаром
все века их носят на руках.
Мы нам опять придется руки подставлять.
Вже стомився трохи і ноги болять. Щось горби пішли крутіші, чим ближче до Голендрів. Ой, щось невесело. Може, це останній горб перед Заливанщиною. Колосок під'їжджаю. Да. На дорожньому велику перший раз 50 км долати важко. Колосок. Ось воно, це кафе. Коли працював на першому національному каналі, тут неодноразово ми зупинялися. А люди, які працюють у Колоску, говорили нам, що тут в Колоску неодноразово зупинявся Леонід Брежнєв. Йому там приготували знамениту картоплю по-уланівськи. Уланівське – це село, яке неподалік десь знаходиться в цих краях. Картопля по-уланівськи – це картопля, порізана великими шматками, не так, як картопля фрі, а великими шматками і обжарена у олії з усіх боків. Дуже смачно, я вам скажу, ми також їли. Якась нападівка. А я вже думав, Голендри. Дуже довгий переїзд від Корделівки. 9:49 засікаємо, починаємо ремонт. Обірвало кусок цього кріплення. Цікаво, чи довго я так їхав. Може, через те мені так важко дорога далась після цієї Корделівки. Але очевидно, що там застрягла ця штука, невідомо, скільки я тягнув. Так, 10:20 закінчив ремонт. Звідси до Голендрів залишається всього 8 кілометрів. Ла-ла. Ну, і ноги вже щось не так уж і болять. 100%, що я їхав кілометрів 10-15, тоді стогнав про ноги. А у мене замоталася ця резинова вірьовка. Ну, руки то можуть відпочивати, а ось ноги, на жаль, крутять вже біля 3 годин. Останній спуск перед останнім горбом перед Голендрами. Не знаю, чи я подолаю той горб. Ось він, останній горб, я вже стомився. Покажу зараз його.
Останні метри самі важкі. Таки я його подолаю. О, о ні. За вершиною ще один горб. Оце той, мабуть, крутіший. Що це я про нього забув? Да, це ж річечка.